Друзі, всім привіт! Натрапив в соціальних мережах на дуже цікавий відеоролик, як не отримати штраф за відсутність брезговиків. Зупинили водія інспектора і стверджую, що у вас відсутні брезговики. Так дійсно згідно правил дорожнього руху за відсутність брезговиків передбачена адміністративна відповідальність. Але є один нюанс: якщо ці брезговики передбачені конструкцією транспортного засобу, якщо вони не передбачені за це, штрафу не буде, і це не стосується порушень правил. Дорожнього руху. І правильно водій зробив. Дивіться даний відеоролик. Саш на поліції Боначук Михайло Михайлович. Так. Пане сьогодні. водій, у вас е технічний стан не відповідає стандартам, то ви відсутні брузвики на то. О, починається. А ви експерт? Чи? Ви експерт? Ні, я не експерт. А хто? ви? Тут по заводу немає я, без... я брузики. Я вас зрозумів, ну тут заводським цим немає брезговиків. Яким заводським? З завода Ні. на ній немає брезговиків. Це що, жигут? Ні. Ну так що. Вони встановлені на будь-якому транспортному засобі. На якому? На вашому встановленому? Чи що, так. Да. Да. Ну не вас, значить, показати. не треба мені показувати, ну тут нема заводу. Звідки mm -hmm. проінформовані, що немає? А звідки ви проінформовані, що є? Згідно правил дорожнього руху. Чи на кожному транспортному засобі Слухайте, це безпричинна зупинка. Чому? Ну тому що це просто щоб зупинити. Будь ласка, можна ваше посвідчення? Звичайно. Ні, не буду. Ви знімати, можете не знімати, може так почитати. Бондарчук Михайло Михайлович. Номер 008641. Після водія ваша була Для чого? Згідно 35-ї статті. Шановно, відповідно, що, що відповідно 35-ї, розкажіть мені, будь ласка, ви маєте не... представити посвідчення, передати інспектору в руки. Які в руки? Ви що смієте? Почитайте, будь ласка, законодавство нові зміни. Почитайте. Які нові зміни нові зміни? 26 чи що да. ви хочете сказати? Почитайте. Там нема такого, щоб я в руки передавав. Да, ви Точно, передати, ви да. зараз і... візьмете і напишете мені постанову. Да. Ні, такого не буде, тому що в руки зараз передавати не можна. Я вам не можу треба інформацію, що вже потрібно і Виїздів. Добре? Вибачте, я ще раз виїздіваєте. Не, не здіваюся, я вам пояснюю таке. Я вам можу тільки показати її, і все. Зараз. Вам зараз покажу, будете переформовані до кінця вже. Давайте показуйте. Це взагалі просто капець. Ну, бо щоб ви щоб ви мали нормально спиняти порушників, то ви пиняєте просто так. От чесно ви зупинили просто так. Якщо б я порушив щось, я б питань не мав. Ну це взагалі просто. Я, я, я не розумію цього. От чесно, я до вас і хочу нормально ставитись, і не можу. Дивіться, от, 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 от я, ваші... ну, я вам зроблю заведення, правильно? Так. Попросив ваше посвідчення водячи. Ви маєте так, право керувати, так? Так. ви мені почали розказувати щось таке. Ну, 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 ну. Давайте, давайте почасно по поправили. Згідно 35 статі, я маю предоставити вам посвідчення водія. Я зараз якщо... Вам покажу, якщо, якщо буде прав, то буду прав, добре? Якщо не прав, то я вивчу. Ввели новий закон, 2695. Так. Там я маю руки на рулі, от тримати, щоб ви бачили, так. я їх тримаю, ось, так. будь ласка. Так, що далі? Там ось... і, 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 при вимозі Пер... передавати посвідчення водія і то такі. Я не можу, це такого вони не прийняли, я точно пам'ятаю, тому що були введені правки. Є... Є... Якщо б вам всі передавали посвідчення, вибачте мені, є недобросовісні поліцейські, які просто сідають і пишуть постанову, а мені потім їхати в суд і неї о... Це, о. оскаржувати. оскаржувати. Mm -hmm. ну, це нормально? Не, ну так, Людина так, має так, тра... можна, Людина... Так, Ні. Брати, забрати, і Беруть, і... хлопці, ну, блін, ну це ж не перший день. Так. Беруть, забирають і пишуть постанову. А потім люди тратять свої кошти і свій час. Їдуть в суд. Я розумію, Жигуль, Нива якась, там, да, там ті берзовики, вони стоять з заводу, так і стоять. Ну тут їх ніколи в житті не було. Куди їх чіплять? Де да, вони, тут як тут підкривки під, під самим низом до спереді, куди вони чорхать? Ну, вони відбудіться, я вам поняв. <sighs> Давайте ми будемо туди скуди. Давайте, читайте <плес> закон і зміни.